Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки. Це зараз таке свято в Таїланді, Новий рік. І вони обливаються водою, як в нас в Україні на обливаний понеділок. Сон Кан.
Songkran.
Сонгкран. Okay, thank you. Це свято називається Сонгкран, або інакше Новий рік по-тайськи. Що прикольно, насправді ця вода дуже тішить і так освіжає, тому що на дворі плюс тридцять вісім, і коли тебе обливають водою, дуже круто. В Чіангмаї такий суцільний ем, ейфорія щастя, всі слухають голосну музику і обливаються водою. <laughs> Одним словом, сьогодні в Чіангмаї веселуха, та не лише тут, а по цілому Таїланді. В Чіангмаї нам пощастило пожити в ще одному чудовому готелі, в суперумовах, в суперкомфорті і в затишку. Цього разу Hotels точка ком надали нам нові апартаменти в готелі Duangtawan. Це такий велетенський дім, велетенська будівля, висока, простора, пишна, як поважний пан. Довгий коридор, коричневі відтінки. Видно, що власник якась дуже серйозна персона.
Пам'ятаю, колись один раз я якось потрапив в коридори Хмельницької облдержадміністрації, і там був такий же самий точно інтер'єр.
О. Цього разу нас занесло дуже високо, аж на двадцять перший поверх. Дизайн специфічний, але дуже-дуже мило. Особливо це ліжко з такими традиційними вишивками, орнаментами. Ми вчора були в такому селі, де живуть монголи, і саме там використовуються ці орнаменти. Кава і чай уже на нас чекають. Бери, заварюй, пий і насолоджуйся. Вино. Пити ми його не будемо, бо алкоголь не вживаємо. Холодильник забитий вином, соками і півасіком. Ну, півасік ми пити не будемо. Ванна. Звичайна українська ванна. Чистенька, біленька, з білими рушничками. Звичайний унітаз, тут душова кабінка. Чудово. Велике дзеркало, можна на себе роздивлятись годинами. І пшшш, сушити волосся.
Як на мене, дуже непоганий готель середнього класу, в якому є все, що потрібно, зручно, комфортно, нічого особливого, але тут є дуже крута річ, якої не було в тих інших готелях віп-класу. Це вид на місто Чіангмай і довколишні гори.
Двоколісні хроніки. Але зазвичай наші мандри – це просте життя, та як всі нормальні тайці живуть. Наприклад, стати в першому ліпшому місці і приготувати обід. Salt. Окей. Сьогодні готуємо Маркусеві такий супчик морквяно-картопляно-цибулевий і прямо в кафе на автентичній <laughs> плитці. А тепер ми це все, себто морквочку, картопельку і цибульку збиваємо докупи, і Марко буде їсти.
Ой, нон, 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 нон.ไป
Гам-гам-гам. Маркусь, тут всі так тобі старалися приготувати їсти. А ти показуєш свої коники. Окей. Показуй. На, картопельку хочеш? Тримай картопельку. Тримай цибульку в ручку. Тримай. На.
Насправді тішить, що ці пацанчики, які трошки вгашені і всіх поголовно заливають водою, нас не обливають, бо ми кричимо «но, но, но, но». Вони такі, окей, ну чуть-чуть можуть намочити капці або так бризнути, типу, о, освіжити. Але класно, що вони не агресивні, не такі якісь. Просто собі двіжують, танцюють, бухають пиво і обливаються. Три дні обливаних в Таїланді.
No, no, guys, don't do it, don't do it.
Алло! Дуже добре, що в Таїланді завжди відкриваються двері для таких мандрівників, як ми, у храмах. Себто ми маємо можливість ночувати тут, ну а для Марка це чудова нагода походити та поповзати. Якось так трапилось цього року, що український Великодень співпав з Новим роком у Таїланді. Тобто одночасно десь зараз відбуваються події тут, на одному кінці планети, і в Україні. Отож зараз тут в Таїланді в одному селі, де ми ночували. Дуже-дуже рано, ще в четвертій тридцять почали сходитися люди і приносити пожертви. Себто багато-багато їжі, і монахи почали то все замолювати і приймати їжу. Зараз людей все більше і більше і світає, відповідно. Всі носять стрічки, отам їх втикають біля пальми і починають молитися. І несуть ще більше їжі вже до храму. Скоро розпочнеться сам святковий ритуал чи сама святкова служба, не знаю, як це правильно назвати. Ну що ж, тайський Новий рік розпочатий, дві тисячі п'ятсот шістдесятий.
Двоколісні хроніки.
Третій день Нового року і третій день обливань в Таїланді – це просто жестяк. Вони вирішили відірватися на повну. Отож їдуть такі машини, напхані людьми, там бочки, купа відер і всі один одного так от гартають, поливають. Crazy people.
Вода стоїть.
Ні, все ж таки вони дурні на голову. Залили тільки що трейлер Маркусика і Маркусика залили. Капець. Ну, це весело, але це має мати якісь межі. Тобто це вже трохи занадто.
Ми завжди на такі випадки закриваємо дощовик на трейлері Марка, але цього разу не пощастило, ми його не закрили. І от в цей момент якраз Марка облили. Це капець. Але ви подивіться на цю дорогу, вона мокра вся, як, як щойно злива пройшлася. Тобто ви можете уявити масштаби обливання.
Три кілометри і попереду Лаос, нова країна. Гори там добрячі.
І ці три кілометри ми приділимо підсумкам про Таїланд, про те, що нам сподобалось, що не сподобалось. Від себе можу сказати, що, побувавши в цій країні вдруге, я її полюбив по-справжньому, так само, як і Ярина. Ми відкрили дуже багато нових речей, прекрасних речей. Таке життя, що багато прекрасних речей нам відкривається не з першого разу, а лише з другого.
Отже, які ми бачимо переваги для мандрівника в Таїланді? Привітні люди. Таїланд називають Land of Smile або Країна усмішок. Розвинута економіка. Тут в Таїланді є майже все, що є в передових світових країнах. Чудові дороги. Ще першого разу ми зрозуміли, що веломандрівнику в Таїланді дуже легко та комфортно. Національний колорит. Окрім економічного розвитку, в Таїланді добре збережені автентика та первинність. Смачна кухня. Тут без коментарів, ви ніколи не будете голодним в Таїланді. Невисокі ціни. Зазвичай тут неважко пообідати на один долар. Безпечно і комфортно подорожувати з наметом. І не має значення місто, село, пляж чи джунглі. Прекрасні пляжі. Це, напевно, одна з найголовніших принад для туристів з усього світу. Хороший інтернет. Навіть на віддалених островах є чотири джі. А тепер про недоліки в Таїланді, які особисто ми виявили. Спекотний клімат. Бувало й плюс сорок, але це притаманно для країн цього регіону. Мало англомовних, то з часом доводилося мімікою і жестами пояснювати, що ми хочемо. Брудно, і це одна з головних проблем у всій Південно-Східній Азії.
Що ж, друзі, настав час відповідати на ваші запитання, а ставити їх можна на нашому YouTube-каналі «Двоколісні хроніки». Питання: про які особливості отримання візи має знати веломандрівник?
Роблячи візу в ту чи іншу країну, особливо тут, в Південно-Східній Азії, ми завжди готуємо всі стандартні документи, які описані на сайті того чи іншого посольства тої чи іншої країни. Оскільки а, завжди потрібно мати авіаперельоти та завжди потрібно мати броні готелів для анкети, інакше ваші документи ніхто не прийме і ви не отримаєте візу. Але є такі країни, як, наприклад, Австралія та Канада, де обов'язково ще потрібно додавати веломаршрут, як ми будемо рухатись по тій країні. Тому тут усе просто. Ми знову ж таки готуємо той список документів, які є у них на сайті, але додатково ще додаємо веломаршрут.
Чи потрібна бронь житла, якщо ви збираєтеся жити у каучсерферів?
Час від часу ми користуємося послугами каучсерфінгу чи вамшаверу, але це не означає, що ми не робимо броні готелів, оскільки це вимагається при подачі документів на візу тої чи іншої країни. Тож цей пункт є обов'язковий – бронь готелів.
Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.